Для залежних від гемодіалізу українців у держави закінчилися ліки. Понад півсотні людей, життя яких залежить від апарату штучної нирки, вийшли під стіни Київської мерії. Люди у безвихідному становищі. Більшості потрібен гемодіаліз тричі на тиждень. Без фінансування з боку держави кожна процедура вартуватиме понад 1000 гривень. Чому люди опинилися у такому становищі та чи будуть керманичі країни рятувати їхнє життя, розкаже Марія Черняхівська.
Олена – переселенка з Луганська. Як інвалід першої групи має пенсію трохи більше за 1000 гривень.
Не получает ни декретных, хотя она на диализе, и организм уже так, ну, привык.
У лікарні, де обслуговується, вже давно попереджали, що необхідні їй медикаменти закінчуються.
Ну, они там в день могут пробыть, здесь негде нам всем вместе, а она еще у меня тиры.
І сьогодні вони вичерпались.
Но они там сейчас. Это значит, диализ у меня был позавчера. То есть сегодня уже я плохо себя чувствую, но я еще в состоянии тут постоять. Мы сейчас вот пришли нормальные, да? Но ведь у нас есть такие больные, которые вообще ходить не могут без диализа. Вообще просто они давно на диализе, и организм уже так, ну, привык. Ну, они там день могут прожить, конечно, но они просто быстро умирают.
Олександр, окрім ниркової недостатності, хворіє ще й на цукровий діабет. Потрібні йому ліки не по кишені.
У меня пенсия 1400 гривен. А один диализ, если посчитать, то один диализ получается 1200, то есть я ее, ну, никак не потяну. Я живу с родителями, они тоже на пенсии.
І таких хворих, переважно інвалідів першої групи, у Києві 526. Деякі з них прийшли з пікетом під мерію. До зневірених людей вийшов заступник міського голови. Заявив, у столичному бюджеті грошей на медицину нема. Борг перед компанією, яка постачає медикаменти для гемодіалізу, 18,5 мільйонів гривень.
Единственный вариант, который сегодня видит мэр, сегодня вижу я, это все вместе добиваться от Кабмина из резервного фонда дать Киеву деньги, чтобы вас спасти. А не только вас, на самом деле есть еще 4000 диабетиков, которым инсулина осталось на 3 дня.
Віталій Кличко, який приїхав пізніше, винним також назвав Кабмін. Але запевнив, київській владі вдалося домовитися про поставку медикаментів. Їх вистачить на тиждень.
Обрезав финансирование других направлений медицины, мы нашли финансирование на неделю. Но вопрос, то есть мы забираем у одних больных, отдаем другим, там, где необходимо, но вопрос принципиально не решается. Еще раз хочу подчеркнуть, этот вопрос лежит в плоскости Кабинета министров.
Також мер додав, що негайно прямує до прем'єр-міністра, щоб вирішити це болюче питання. Мітингувальники також рушили під Кабмін. Марія Черняхівська, Ігор Шатайло, ТVi.